Роботі від стосунків іноді, так?
Ну, я просто створюю стосунки, я організовую освідчення.
Що?
Я організовую
От бачите, для інших організовуєте, та?
Сапожник без сапог.
Йо-майо, буває таке, та? Та. Ну дивіться, коли я усвідомлюю, я на 50% вирішила проблему. Розумієте, про що? Коли я усвідомлюю, що багато роботи, чи там що ще було, то ж наші думки в голові.
Ну да.
Так. А, ну, і якщо то ти. А, проговоріть таку фразу: я відпускаю переконання, що у мене немає часу кохати і бути коханою тут та зараз. Проговоріть голос, я відпускаю переконання.
Так, знаєте, я все-таки схиляюсь до того, що справді на все свій час. Ну, тобто, я дуже вірю в долю і вірю в те, що.
На все свій час, то спосіб. Дивіться, якщо ви зустріли чарівника, то вже доля.
Ну, значить,
Розумієте, серйозно. Та. Час вже прийшов. Та.
то якось
Проговоріть, я відпускаю переконання.
Ні, вибачте, але я щось до такого скептично відношусь.
Що? Скептично?
Так.
Ну, то може, знаєте, Всесвіт вам не дає, тому що ви скептично відноситесь до кохання.
Ні, не до кохання, до всяких оцих,
Так ми ж зараз про кохання. Ми ж зараз про кохання.
не знаю.
А? Бачите, водій нам навіть світло вимкнув. Дякую вам за світло. Так. О, вже вимкнув. Так. Дивіться, скептиз, він іноді заважає нам кохати і бути коханим. Розумієте?
Я ще раз повторюю, на все свій час.
Ну, то спосіб ваш виправдовувати свою бездіяльність в цьому напрямку.
Ні, це не виправдовує бездіяльність.
А? Не виправдовуєте, так?
Ні.
Як ще виправдовуєте бездіяльність?
Ні.
А?
Я не виправдовую бездіяльність.
Ну, дивіться, якщо б ви не виправдовували, він би був у вас. У вас є телефон, у вас є гарне пальто, у вас є гарне вії.
Ага.
То ви то робили, щоб у вас то було.
Так.
А не робили, щоб був коханий. Логічно? Чому? Тому що виправдовували себе, що на все свій час.
Угу.
Проговоріть, я відпускаю переконання, що мій час кохати і бути коханою ще не прийшов.
Можна я це в умі проговорю?
А?
Можна я це в умі проговорю?
В умі не. Вам же ж коханий не в умі потрібен, а реальний.
Ну, якщо реально, значить він знайдеться.
Він знайдеться, коли ви будете реальна і будете сміливою. Дивіться, коли ви можете то.
Ну, от я ще до того маю дійти.
Ну, якщо ви вже зі мною, значить ви вже дійшли до того, і я вам прям допомагаю.
Вже дійшла?
І ви з коханим будете теж так взаємодіяти. І ви, як жінка, маєте бути гнучка і, ну, відчувати коханого.
Ага.
Погоджуєтесь? Ви ж хочете бути за чоловіком?
Ну, напевно. Десь.
Чи ви хочете сама бути попереду? То будьте зараз, побудьте, пограйте в ту гру, побудьте за чоловіком і послухайте його.
Ну, все від нього залежно, як.
Ну, я точно вам дурню не пораджу. Бо я десь 140 тисяч доларів вклав в свої мозги за останні 5-10 років.
Непогано.
Угу. І мій друг 700 тисяч доларів вклав. Я беру той досвід і даю людям, щоб кращі івенти організовували. Серйозно.
Навіть на Балі можемо організовувати весілля. У мене друг є, хто організовує там весілля.
Серйозно?
Ну, війна закінчиться, і дай Бог, можна і там влаштовувати гарні події.
Клас.
У нас є гарний комплекс під Львовом, котрим теж можна організовувати гарні весілля.
Ага.
І ми, окрім того, що допомагаємо вам знайти кохання, ще й допомагаємо зростати, якщо захочете в бізнесі. Але через кохання. Бо коли ви йдете в гроші і не турбуєтесь про кохання, то не порядок. Ну, розумієте, про що я? То вже, ну, ви нарушаєте закони Всесвіту.
Баланс.
Баланс, молодець.
Все правильно.
Та, я відчуваю, що ви мудра жінка все-таки. Так що проговоріться, я відпускаю переконання, що не прийшов мій час кохати і бути коханою.
Ну, відпускаю.
Переконання, що не прийшов мій час кохати і бути коханою.
Прийшов би.
Ну, спочатку проговоріть і відпустіть то. Я відпускаю переконання, давайте так.
Це якесь заклинання чи що?
Та, то спосіб відпустити.
Ой, ні, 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 я не
То не заклинання, то просто спосіб, коли ми проговорюємо, вибачте, як ми в туалет легко ходимо, ми відпускаємо. Розумієте? Ви ж там багато не думаєте. А зараз я вам даю спосіб, як відпустити то переконання. Так же легко. Я відпускаю переконання, що не прийшов мій час кохати і бути коханою.
Я відпускаю переконання. <laughs> Це смішно виглядає з боку, якщо я в шоці.
То файно? А нічого. Краще бути в Феррарі чи Ламборгіні, чим в шоці.
А,
Погоджуєтеся з гарним коханим.
ну, то дай Бог.
Та, і іноді то може бути кумедно, як і на весіллі, кумедні речі відбуваються, але потім то на все життя пам'ять.
Мгм.
Проговорюйте, я відпускаю переконання, що не прийшов мій час кохати,
Так, я відпускаю переконання. Ага, ще не прийшов мій час
кохати і бути коханою.
і бути
Так. А тепер то, що вам треба себе проговорювати 100 разів на день. Я дуже яскрава.
Це обов'язково, я це зроблю.
Проговорюйте. Так, проговоріть.
Давайте я додому приїду і собі проговорю перед дзеркалом.
Ні-ні, не додому, ви зараз.
Мені вже скоро виходити.
Зараз. Ви мене теж виходите, я на наступне виходжу. Ви теж? Ні, я дуже, давайте тоді, я дуже яскрава, сексуальна, талановита.
Ні, я через 2 години. Так, це все про мене.
Говоріть, говоріть. Якщо про мене, ви можете легко говорити про то. Я дуже яскрава.
Добре, я собі перед дзеркалом проговорю.
Проговоріть. Я дуже яскрава, талановита, сексуальна. І я завжди в житті маю все, що я бажаю. В легкості, в радості і в задоволенні.
Так.
Круто? Просто ви можете не запам'ятати, але бажано ту фразу 100 разів на день повторювати.
Я запам'ятала.
От зараз їдете і повторюєте її 100 разів.
Добре.
Зрозуміли? І програмуйте себе. І все, я виходжу. Було цікаво? Ви чарівна. Хай щастить. Дякую, пане.